Якщо ми маємо змогу вивести мапу ще, то можемо показати, де Балаклія розташована. Так, можемо це зробити. Тож Харків, бачите, в нас північніше, тут межа області з Росією. Росіяни ще там утримують таку смужку біля кордону захопленої території української, а далі по річці Сіверський Донець іде фактично лінія розмежування, і якщо ми от на південь спустимося, то побачимо тут місто Балаклію. Воно є важливим і з логістичної точки зору, оскільки тут де перехрещення відбувається шляхів і залізничних, і шосе. І також там, як ми знаємо, були значні склади боєприпасів, артилерійських та інших. Напевно, найбільші такі бази, склади на території України. Взагалі в Балаклії вони були розташовані, їх росіяни захопили під час цього етапу нашої війни. І зараз відбуваються бої вже на межі міста, навіть на цій мапі від Deep State, які дуже обережно зміни вносять лише після офіційного підтвердження з боку нашого Генштабу. Бачимо, що тут з'явився такий виступ, спірна територія, де йдуть бої. Це село Яковенкове, Вербівка і фактично вже Балаклія розпочинається. Це те, про що і росіяни пишуть, що українці закріпилися на околицях Балаклії і далі обстрілюють місто, намагаються наступати на Балаклію. Що ж, будемо, звичайно, стежити далі за розвитком подій, тому що наразі немає офіційного підтвердження, а ситуація на фронтах, вона ж динамічно змінюється. За день от можуть бути різні зміни в різний бік, тому будемо вірити, що вони будуть позитивними для нас саме. Це якщо говорити, власне, про Харківщину і про цей регіон.